А чи правда реаліті-шоу знімаються по сценарію? Сьогодні я розкажу вам історії зі свого життя, які стали сюжетами до деяких популярних реаліті-шоу. Пацанки нове життя. Галина Полудневич йде навчатись на курси парикмахерів.
Модель? Да. В смысле модель? Що тут ще модель треба? А стрижка надо? Нет.
Ця ситуація була взята з мого особистого життя.
Выплывает именно такой бочонок, пирожок с капустой.
My name is Maria. I'm from Ukraine.
Маша, она, конечно же, умная, английский, походу, шпрейка.
Про шоу «Панянка-селянка». У
Блин, да мы что там до вечера катать эти коврики будем? Не могу уже, надоело. Надоело.
Сьогодні я розкажу вам історії зі свого життя, які стали сюжетами до деяких популярних реаліті-шоу. Тож привіт, я Маша, і якщо хтось не знав, а якщо хтось не знав та ще й забув, багато часу я працювала сценаристом та редактором популярних реаліті-шоу, таких як «Пацанки нове життя», «Панянка-селянка», «Міняю жінку» і багато-багато інших. І люди, які дізнаються про мою роботу, першим питанням завжди запитують, а чи правда реаліті-шоу знімаються по сценарію? Так ось що я вам відповім. Ось що для вас значить по сценарію. Сценарій може бути у фільмі, у п'єси театральної, тобто коли з'являється один герой в певних обставинах і каже якісь певні фрази іншому герою. Оце в моєму розумінні називається сценарій. В реаліті-шоу як такого сценарію нема. Але є план сцен, тобто що ми за чим знімаємо і що в кожній сцені відбувається. Наприклад, герої знайомляться, потім вони йдуть в кафе, потім розмовляють на якісь важливі теми, які важливі для сюжету. В реаліті важливо, щоб у героїв залишились їх справжні емоції, щоб вони відреагували на обставини своїми справжніми емоціями. Тому воно і називається реаліті-шоу. Але обставини, в які потрапляють герої, вони зазвичай заплановані. Ну, наприклад, зустрічаються він та вона, розмовляють, і потім в якийсь момент, при якихось обставинах, вона дізнається, що він жонатий. І вже її реакція на ці обставини буде тим самим реаліті. Відповідна сценарна група, коли планують ці сцени, і сценаристи, вони або використовують свою фантазію для планування таких сцен, або використовують свій власний досвід з власного життя. Тому сьогодні я вам розкажу, які реальні історії з мого життя стали сюжетами в реаліті-шоу. І почну я з легендарного серіаліті «Пацанки. Нове життя». Ми відзняли їх два сезони. Я вважаю, це було культове шоу, воно було таке народне, було дуже рейтинговим.
І глядач полюбив пацанок. Я дуже пишаюся роботою в ньому. Навіть інколи, коли в мене поганий настрій, я його переглядаю, і мені здається, що воно й досі актуальне. Якщо ви пам'ятаєте, в першому сезоні даного серіаліті приймали участь пацанки Галина Полудневич, Людапонзель, Юлячайка і потім Іра Слюнько. І ось, якщо говорити про мої особисті історії, які потрапили в це серіаліті, то хочу пригадати третю серію першого сезону. Там Галина Полудневич, колись пацанка, а зараз знаменита блогерка, йде навчатись на курси парикмахерів.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Галина.
Очень приятно. Меня Анна зовут. Я буду вас сегодня обучать парикмахерскому искусству.
Угу.
І коли вона приходить, її вчителька запитує, а де ваша модель?
Модель?
Да.
В смысле модель? Що тут ще модель треба? Так, а яка модель, де мені її шукати, що я не пойму?
Давайте будем искать мальчика.
Я думаю, ми на куклі будемо делать, а це чоловіку різать.
На що вчителька їй відповідає, якщо у вас нема моделі, на якій ви будете відробляти стрижку, то вам треба її знайти. Галя дивується, але вчителька каже, що ви можете вийти на вулицю і там перехожим просто пропонувати безкоштовну стрижку.
Я йшла вообще без настроєння, а це мужика шукати. Мужики вічно зайняті, все, я думаю, боже, я нікого не знайду, ну який це дурак согласиться? Ні, хоч я б согласилася чесно, тому що на шарка і уксус сладкий. А стрижка надо?
Нет.
Стрижка безплатно надо?
Сейчас, подожди секунду. Кому?
Вам?
Так ось, ця ситуація була взята з мого особистого життя. В студентські роки я пішла на курси перукарів, і нам там показували стрижки, які ми мали відтворити на моделях. На той момент, а це було дев'ятнадцять років тому, не було ще таких груп у Телеграмі, які називаються зараз «Шукаю модель», де пишуть об'яву, там «Шукаю модель на нігті, на зачіску». І люди, які хочуть прийти, вони пишуть, і так модель зустрічається з майстром. На той момент такого не було. І на курси треба було приводити або своїх знайомих, або десь в іншому місці знаходити людей. Ну, звісно, на всі зачіски, які нам показували, знайомих не вистачало. Тому, коли не було моделі, нам доводилось виходити на вулицю і просто приставати до людей і казати: не бажаєте безкоштовно постригтися, не бажаєте безкоштовно постригтися. Багато хто згоджувався, і ми їх стригли. Боже, як ми їх стригли, це не передати словами, але зараз мова не про те. І ось так така неординарна ситуація з життя потрапила до сюжету пацанок. Також в третій серії «Пацанок. Нове життя» Людапонзель, яка там постійно худла, йде на процедури зі схуднення.
Я у вас сегодня специалист по похудению. Мне сказали, что вы хотите похудеть.
Да, да, очень хочу.
Правильно?
Їй робили ін'єкції у живіт. Вона не знала, що це саме за процедури, наче просто роблять укольчики у живіт.
Кольнула, каже, отак і буде проходити вся, вся оця реабілітація.
Все нормально, молодцы. Вот видите?
А то, що воно пече, вона не сказала.
Але потім з нею трапляється така істерика, бо процедура виявляється дуже-дуже болючою.
Мені пече живот.
Вот это он сжигает ваш жир. Вот думайте, что все уходит, у вас все сбудется.
Пече. Подождите, не надо, дуже пече. Не могу вже терпеть.
Так, я по другим буду.
І ця історія також була взята з мого особистого життя. Я, як майстер спорту зі схуднення, перепробувала вже кучу методів, як скинути зайву вагу. І голодала, і сиділа на дієті Дюкана, і перепробувала безліч косметологічних процедур, аби знизити вагу. І ось одного разу мені порадили робити уколи в живіт ліполітиками. Це такий засіб, який вколюється у жир, і за допомогою нього жир розщепляється і потім виводиться із організму. Коли я спробувала, я була в шоці, тому що воно дійсно пече адськи. Тобто, коли ін'єкція відбувається, ти наче себе нормально відчуваєш, але коли препарат потрапляє до жиру, то він так пече. Тому ми вирішили цю геніальну процедуру порадити і Люді. Результат ви можете побачити на екрані.
Вона далі коле і коле, вона ще більше пече, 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 аж сльози почали литися. Якийсь язик прийом, буде шприцов.
Страшно. Ну, на всю зону вашу. Не, вы молодцы.
Все, хватит, я більше не хочу, не хочу, це больно, блін.
А якщо повернутися до Галі, то там була одна історія з мого життя, яка потрапила в сценарій «Пацанки. Нове життя» і була відзнята, але вона не увійшла до фінальної серії. І ось що це була за історія. В першій серії Галина Полудневич йде працювати адміністраторкою в салон краси. І в салоні краси на Галю звалюється купа задач. То клієнт, який хоче кави, то не кави, то в салон потім заходить бомж. І по сценарію там ще було декілька випробувань, але не всі вони ввійшли в фінальну серію. Так ось, що не ввійшло? Там за проханням косметолога Галя мала принести маску для обличчя клієнтки. Галя приносила маску, косметолог робив цю маску клієнтці, і потім у клієнтки виявлялись проблеми. Так ось, з якої історії життя був взят цей сюжет. Одного разу я пішла на масаж обличчя. І після масажу косметолог мені запропонувала зробити альгінатну маску. Хто не знає, це така гумова маска, вона накладається на все обличчя товстим таким шаром, закриваються очі, повністю-повністю все, лишаються тільки отвори для носу, щоб можна було дихати. І ось ти лежиш з цим всім, поки воно не застигне, а коли альгінатна маска застигає, то її можна просто ось так от зняти, та і все, вона така, як гумова. Вон, і вона дуже розслабляє, так коригує шкіру. І коли мені е, в реальному житті після масажу обличчя косметолог запропонувала зробити альгінатну маску, я сказала, да, давайте. І вона мені нанесла цей розчин от таким от слоєм, Я лежу, я не перший раз робила таку маску, але відчуваю, вона якось стягує шкіру. І я думаю, ну може якась нова технологія, тому так шкіра реагує на неї. І я відчуваю, як воно стискає, стискає, стискає шкіру. Ну, а треба ж дочекатися, поки маска застигне, потім можна знімати. А на той момент косметолог вийшла. І коли вона через п'ятнадцять хвилин повертається, то я чую, вона така: ой, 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 ой. Я не розумію, що відбувається, і відповісти нічого не можу, тому що в мене ж все маскою заліплено, і губи, і очі. І косметологиня мені каже: ой, я вам нанесла не ту маску. Виявляється, вона на обличчя нанесла мені гіпс. Гіпс! Тобто на всю шкіру з очами, віями, бровами вона нанесла отакенний шар гіпсу. Ви розумієте? Нічим не змастила шкіру, нічого. І вона: ой, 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 що робити, що робити? Ну, звісно, а що робити, якщо в тебе на обличчі от такенний шар гіпсу, от такенний, я, я вам клянусь. Ну, вона взяла якесь зубило таке косметичне, почала її відстукувати. Почала там щось якимись вологими е, тряпочками її відмочувати. Коротше, це був жах. І так відбувалось дві години, поки вона з горем пополам цю маску зняла. Звій той гіпс якось здирала. Ну, коротше, і ось цю жахливу історію зі свого життя я розказала своїй творчій групі. І ми вирішили, що треба такий момент зробити Галі. Тобто не самій Галі, а коли вона буде стажуватися в салоні краси, щоб вона переплутала ті самі маски, зробили таку гіпсову маску клієнтці, а потім, щоб вже Галя якось виходила із цієї ситуації. До речі, оцю гіпсову маску наші адміністратори придбали у тієї самої горе-косметологині, яка мені її зробила, щоб відзняти цей матеріал. І ми його відзняли, але я ж кажу, цей момент не потрапив до фінальної серії «Пацанок», тому, на жаль, ви його не зможете побачити. До речі, в одній із серій першого сезону «Пацанок. Нове життя» ви зможете побачити мене. Але скажу, це була вимушена поява. Тоді ми поїхали знімати, як пацанки відпочивають у Єгипті. І за планом ми мали знімати, як дівчата приймають участь у Міс Готель. Це, як ви знаєте, популярна розвага серед слов'янських туристів.
Слушайте, не хотите у нас в конкурсе поучаствовать сегодня?
Каком?
У нас сегодня классный мисс отеля. О, да. Идемте, ну так идемте, мы сейчас начинаем уже. Давай, пошли.
Але на той момент, коли ми знімали, в тому готелі були лише арабські туристи. І це ви можете побачити в серії, коли дівчата спілкуються тільки з арабськими постояльцями, які також проживають в цьому готелі. А у таких відвідувачів конкурс «Міс Готель» він не популярний, і вони не розуміють цієї розваги і не приймають в ній участь. Тому, коли прийшов час знімати Цю сцену ми розуміли, що разом з трьома дівчатами має ще бути хтось, хто буде з ними змагатися за це звання.
Мне нужно четыре мисс на сцене.
Ну, оскільки зі слав'янок були тільки пацанки та наша знімальна група, то я сказала, що четвертою буду я, я стану в кадр і буду з дівчатами змагатися за звання Міс Готель.
Он кого-то там спросил, и кто-то поднял руку.
Там за четверта.
Выплывает именно такой бочонок, пирожок с капустой.
My name is Maria. I'm from Ukraine.
Маша, она, конечно же, умная, английский, походу, шпрейкер.
I can tell.
Ну, я вырывала микрофон, не давала ей сказать. Я говорю, так, все.
Чесно скажу, для мене це був такий собі досвід.
Ай, ну, это ж чапа в красных панталонах вышла.
Мерлін Монро.
В кадрі я там виглядаю дуже не дуже. В мене таке червоне обличчя, таке розпатлене волосся, тому що е, весь день до цього ми знімали в пустелі, там повністю шкіра в мене обгоріла. Стан в мене був такий взагалі незнімабельний. Ну, а що робити? Треба ж спасати шоу.
Маша как разогналась, ее никто не мог остановить. Я думала, ее стошнит.
Хоча я вам скажу відверто, після цього маленького епізодику на одну хвилинку, я не знаю, може навіть менше, мене стільки людей впізнавало і впізнають навіть і досі. Але я кажу, ні-ні-ні, ні, ні, то не я, вам здалося. А тепер про шоу «Панянка-селянка». У сорок другому випуску, вже не пам'ятаю якого сезону, участь приймала панянка Олександра Британь з Києва. Вона поїхала в село, там, звісно, вона жила життя селянки і за худобою прибирала.
Я адаптировалась к этому запаху. Ладно, давай, я вроде привыкла. Почему она сюда идет?
Я не хочу.
Тихо, тихо, тихо. Быстрее будете работать, быстрее закончите.
А ладно, знаешь, как, как вот стоишь там, умничаешь.
І туалет на вулиці пофарбувала.
Панянка Саша вирішила взяти ініціативу в свої руки.
Повезло мне с красочкой-то. Мне кажется, я порадую братьев красным фасадом этого шикарного туалета.
І коли ми планували сцени, які ми будемо знімати там у селі з цією панянкою, там були вівці. І я, як людина, яка захоплюється творчістю, сухим та мокрим валянням з вовни, подумала, що треба придумати якусь сцену, пов'язану з вівцями. Саме з вовни овець можна валяти сухим чи мокрим способом різні речі. Це можуть бути і ляльки, можуть бути валянки, можуть бути пальта і багато чого іншого. Сухе і мокре валяння на той момент було моїм великим захопленням, і я запропонувала додати цей момент в панянку-селянку. Тобто ми пострижемо овець, а з цієї вовни зваляємо там щось. Але це ж було моїм захопленням, бо коли ми приїхали на місце, відповідно, ніхто із тих людей не вмів валяти, навіть не чув, що таке фелтінг. Добре, що попередньо, коли ми вирушали до того села, я подумала, що я ж завжди валяю з вовни, яку купую в магазині, а як це буде, якщо постригти овець, там же треба, мабуть, якось цю вовну обробити, промити, вичесати. І я подумала, що, напевно, я куплю її в магазині для творчості, а в кадрі ми скажемо, що ось постригли овець і будемо зараз валяти. Настав день цих зйомок, і виявилося, що нема кого знімати, нема того, хто покаже панянці, як це робити. Я почала шукати просто по сусідам. Я постукала в сусідню двері, там була пані Людмила, вона вийшла, я їй кажу, будь ласочка, треба спасати сцену, треба ось панянку навчити валяти. Вона ж каже, я не вмію валяти. Я кажу, я вас навчу, будь ласка. А вона мені каже, я тільки з похорон прийшла, будь ласка, не чіпайте мене, я не буду цього робити. А я їй кажу, ну будь ласочка, допоможіть нам, я вас дуже прошу. Хоча розуміла, що ну, жінка в такому стані, а ну куди їй це е, навчатися, як валяти, а потім ще зніматися у програмі. Вона в результаті погодилась.
Мила настригла шерсть, и хочу, чтобы мы с тобой сделали коврики наши. А эти мы коврики делаем, мы их продаем, для себя делаем. Один делаю я, а другой делаешь ты.
І буквально за півгодини перед зйомками я їй розказала, як це відбувається вологе валяння. Що отак от розкладаєш шерсть, змочуєш водою, потім змочуєш мильним розчином, треш, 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 треш.
Вот. А теперь берем тоже каталку и тебе каталку. Катаем, катаем, катаем.
А там треба дійсно довго терти, не одну годину, там годинки три.
Блин, да ну что там до вечера катать эти коврики будем? Не могу уже, надоело. Надоело.
І потім в тебе виходить якась річ. Ось саме в цій серії ми валяли килимки. Я, звичайно, думала, ну ця сусідка в такому розбитому стані, як вона буде зніматися. І саме головне, щоб показати, як валяти, треба справді розумітися на цьому. А я їй буквально за п'ятнадцять хвилин показала, як це туди, сюди, сюди, туди. Думаю, як вона це відтворить в кадрі. Але коли вона зайшла в кадр, вона зробила це ідеально. Ось просто ідеально, наче вона все життя займалась вологим валянням. Вона все правильно розклала, вона все правильно залила водою. І в неї навіть вийшов толковий килимок.
Я тебе дарю свой, отвезешь в Киев. Такой красивенький, вот такой хорошенький.
Ось так нам і вдалося відзняти цю сцену.
Ну, в мене на сьогодні це всі телевізійні секретики, які я хотіла вам розказати. А якщо вам сподобався такий формат, то напишіть мені в коментарях, і я зроблю ще один випуск на цю тему. А в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!